Мене звуть Наталія, я приїхала з Донецької області, міста Часів Яр. Приїхала зі своєю родиною, чоловіком, двоє дітей у мене, двоє хлопчиків. З нами ще приїхала моя мама, брат зі своєю дівчиною. Ми проживаємо в Полтавській області, село Розсошенці, у дитячому садочку «Яблунька». Коли в дві тисячі чотирнадцятому році почалася війна, ми залишилися в місті Часів Яр, ну, жили звичайним життям, працювали, діти ходили в дитячий садочок, нікуди ми не виїжджали. А коли вже з двадцять четвертого лютого вже було дуже страшно, ми вже почали дуже боятися, дуже шумно було, діти почали дуже боятися, і ми вже задумались над тим, що треба якось виїжджати звідти. І моєму чоловікому, чоловіку, він працює на новій пошті в місті Бахмут, запропонували евакуаційний автобус безкоштовний, щоб виїхати. Ну, ми, недовго думаючи, зібрали речі за один день і всією сім'єю виїхали. Тому що ми боялися за життя своїх дітей, вони дуже переживали, дуже, дуже боялися. Коли в шість ранку дуже, дуже шумно було, дуже громко, діти на той час спали в своїх ліжках, вони злякалися, повскакували з ліжок. Ми спочатку не зрозуміли вообще, що, ну, що, що відбувається. Потім нам мій завідувач, я працюю в дитячому садочку вихователем, вона сповістила те, що почалася війна. Це було дуже страшно. Ну, на той час, коли у місті Краматорськ на вокзалі сталося, ну, вибух великий, коли постраждало, постраждало дуже багато людей. Вибачте. Ну, і з того моменту ми вирішили, що треба вже збирати речі і їхати. На той час, коли е, запропонували виїхати, нам сказали, що ми їдемо в село Розсошенці в дитячий садочок. Ну, ми не знали, напевно, який це дитячий садочок і яке це село. В нашому понятті було село, село це е, свої дома, там, де, ну, воно все таке, ну, село. А коли ми вже сюди приїхали, і тут дев'ятиетажки стоять, ми так даже нам сказали село, а це ж місто.
Ну, страшно, звісно, було, було покидати свій будинок. М, Ну, ми, ми надіялись на те, що, ну, через пару місяців ми, може, повернемося туди додому. Ну, таке в нас було. Ми не думали, що так довго ми тут залишимось. М, Як я казала, що мій чоловік е, працює на Новій пошті і запропонували автобус евакуаційний. Е, Автобусом було не страшно їхати. Було страшно їхати, якби ми їхали поїздом. Тому що тоді, тоді якраз розповідали, що е, в одному купе їде дуже багато людей, а так як з нами діти, і вони б не витримали цієї поїздки. То якщо це автобус, ми зразу погодилися на це. Коли виїжджали з Донецької області, страшно було їхати. Коли вже ми к Дніпру під'їжджали, вже за Дніпр виїжджали, то вже не так було страшно, тому що в той час, де місто Бахмут, ну, там же ж було багато прольотів, багато взривів, все одно було там страшно на той час. Коли вже виїхали з Донецької області, вже не так. Поїздка пройшла, ну, б- більш-менш нормально. А у нас менша дитина дуже хвилюється, коли дуже багато часу в, в, в дорозі. Ну, а так загалом нормально, доїхали, все, все добре. А, В місті Часів Яр залишилися мої тітка і дядя. Це е, дядя, це брат моєї мами. М, Ми підтримуємо з ними зв'язок, е, кожного дня телефонуємо їм. Е, Там ще залишилася бабушка е, тітки моєї мама. Ну, на даний час вони, ну, не хочуть от виїжджати. Ми їм декілька разів пропонували, щоб вони виїхали, ну, вони не хочуть. Вони бояться, мабуть, залишити свою е, квартиру, тому що якщо хто залишає квартири, е, туди ж зразу можуть залізти, повитягувати все оттуда. Е, Домашні тваринки в нас вдома залишилися, кіт і кішка. Діти дуже за ними сумують. Е, За ними доглядають зараз тітка і дядя мій. Ем, Вони там хазяїва всієї квартири. <laughs> Що хочуть, те й роблять. Рибки залишилися. У нас тут діти просили, щоб купити собачку, а ми ж кажемо, куди ми її купимо. <laughs> Якби це десь знімали ми, може, житло, тоді б, може, покупили. Але в нас тут є рибки. Нам дали, ми доглядаємо за рибками.
В нових умовах е, ми зараз почуваємося дуже захищеними, е, тому що ну, на цей час, на даний момент, е, якщо і є воздушна тривога, то це воздушна тривога. А коли до тебе прилітають кожного дня е, снаряди в сусідні будинки, десь поряд щось гримить, тарахтить, ну це дуже на психологічному рівні, це дуже важко. Е, Коли ми приїхали сюди, в Полтавську область, е, першу, перший тиждень, ну, ми теж дуже боялися, тому що треба було прийти в норму. Ну, на даний момент е, нас все влаштовує, то дуже добре. В Полтавській області е, люди дуже привітні, вони всі посміхаються, е, всі тебе розуміють. Якщо навіть вони зрозуміють те, що ми переселенці, е, вони дуже добре до нас ставляться. Наприклад, в магазинах, де-небудь е, за межами села в самій Полтаві. Е, м, Щирі, вдячні, тут дуже нам ду- дуже подобається. Якщо б не, не війна, ми б, мабуть, би б не змогли б виїхати. Е, Можливо, і були думки переїжджати м, до початку війни, але якось було м, ну, страшно. Це нове місце, нові люди, нова була б е, робота, діти пішли б е, в школу, там, де нові діти, нові вчителя. А війна почалася, треба було щось робити, щоб захистити свою сім'ю. Ну, тут в Полтавській області дуже добре. Діти, е, ну, діти спочатку хотіли додому, а ми їм все об'ясняли те, що е, на даний час ми не можемо туди повернутися. На даний час хочеться залишитися тут, щоб все закінчилося там, а потім уже повертатися. Я працювала вихователем в дитячому садочку. З початку війни вона, вони перестали працювати, ми почали сидіти вдома. А Нам заробітну плату деяку платили, а на даний момент з нами вже прекратили е, трудовий договір, так, так як зараз війна. Е, Тут, в Полтавській області, я не знайшла для себе роботу. А, Ну, а так займаємося з мамою, то в'яжемо, то шиємо, а, то вишиваємо, ну так, для себе щось.
А, Да, це місто Ча- Часів Яр, а, п'ятиповерхівка, це посілок Южний називається. Там а, м, общежитие. А, Там залишалося, да, людей. Ну, наскільки там було багато людей, я не знаю, скільки там проживало. А, Знаю тільки те, що там хлопчик загинув, який, якому дев'ять років, і він колись до мене ходив у дитячий садочок. Я вже потім зрозуміла, що це цей хлопчик. Ну, якщо б я була тут сама з дітьми, було б коне- дуже важко. А так як тут рядом зі мною мій чоловік, мати, брат, то ми тут всі разом, якось нам веселіше, спокійніше. Хочеться побажати тим людям, які залишилися зараз е, там, де відбуваються бойові дії, е, щоб вони не боялися е, покидати свої будинки. На даний час е, це залишити своє життя. А те, що в тебе залишилося в квартирі, це все можна потім м, ну, приобрести, купити. На даний час це життя головне. Те, що в тебе там тобі потрібні речі, якісь е, їжа, це все знайдеться тут. е, Якщо люди виїжджають, всі допомагають.